Знаєте, чому Ханс Циммер геніальний композитор? Він створив музику до «Інтерстеллара» за доволі незвичних обставин. Коли Крістофер Нолан запросив його до співпраці, він не розкрив йому деталей проекту. Замість сценарію Циммер отримав лише одну сторінку тексту – історія про стосунки між батьком і донькою. І цього виявилось достатньо. Циммер написав інтимну, зосереджену на емоціях композицію, у якій звучали теми близькості, втрати та надії. Тільки згодом він дізнався, що ця музика стане основою для фільму про космос, подорожі крізь чорні діри та пошуки нового дому для людства. Саме в цьому рішенні Нолана і полягає його режисерська інтуїція. Він прагнув, щоб музика не описувала безкраї галактики, а виходила із людських почуттів і тієї інтимної драми, яка лежить в серці історії. Результат виявився вражаючим. В «Інтерстелларі» грандіозні космічні масштаби співіснують з музикою, що говорить про найпростіші і водночас найважливіші речі – про любов і зв'язок між людьми. А щодо геніальності Циммера, з одного речення написати музику, яку можна інтегрувати в любий фільм в любому жанрі, і все одно він буде гармонійно передавати емоцію стосунків між людьми. По-моєму, це красива історія.